Ми можемо вижити у відкритому космосі і посеред ворожої бази. Ми підкорюємо країни та інші виміри. Нас не зупинити і не здолати. І як би не відрізнялися наші смаки, ми завжди разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, що спричинило скандальну заборону гри.
Піднявся настільки великий галас, що видавець гри в Росії сам без будь-якого тиску взяв і зняв гру з продажу.
Дізнайся приголомшливі подробиці у фокусі.
Орки не вбивати людей. Орки хотіти грати в футбол. Ми пропонуємо вам зіграти в американський футбол проти орків та гоблінів.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Блад Боул два. Коли ти нарешті зможеш пограти у Відьмака три?
Ми відкладали вихід Відьмака, щоб втілити у грі всі наші задуми.
Що цього разу наобіцяють творці найочікуванішого фентезі року? Але спершу гаряча новина. За кілька десятиліть ігрова індустрія створила купи революційних гаджетів. Wiimote та Kinect, найкращі з них, вийшли тільки для приставок. Та нарешті і комп'ютери можуть похизуватися, адже для них готують омріяну віртуальну реальність. Потрапити в неї можна за допомогою Oculus Rift. Хитрий пристрій вразив усю ігрову спільноту. Навіть культовий розробник Джон Кармак забув про все та зайнявся розробкою гаджету. Версія для споживача ще не вийшла, тому в Oculus Rift можна пограти загалом тільки у демонстраційні ігри. Тож, як на людину вплине тривале перебування у віртуальній реальності, невідомо. Саме це і вирішив з'ясувати молодий англійський митець Марк Фарід.
Я маю намір провести двадцять вісім днів у віртуальній реальності. За цей час я жодного разу не буду знімати Oculus Rift і не буду навіть виходити з хати. Тільки постійно дивитимусь заздалегідь записане життя іншої людини.
А щоб не впасти з ліжка чи не вдаритись об шухлядку під час експерименту, за Марком стежитимуть помічники. Власне, на оплату їх праці Фарід і збирає гроші на кікстартері.
Я маю намір зібрати сто п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів. Ці гроші мені потрібні для зйомок фільму про мій експеримент, а також на оплату послуг психолога, доглядальниць, операторів та інших робітників.
Марк Фарід стане піонером дослідження впливу віртуальної реальності на свідомість людини. Побажаємо йому успіхів та не розгубити усі клепки. А от як вплинуть на тебе ігри, які вже вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Майже двадцять років поспіль вона ризикує своїм життям заради стародавніх скарбів. І кожного разу ти зачаровано дивишся у її великі очі. Адже це Лара Крофт, головний секс-символ ігрової індустрії. Але хлопцям із Crystal Dynamics, мабуть, не подобаються жіночі очі. Адже як інакше пояснити те, що нова гра про Лару Крофт стала платформером, і завдяки виду зверху ти зможеш тепер добряче роздивитись маківку розкрадачки гробниць. Та попри це, екшену у грі повні саркофаги, адже на тебе полює найзліший бог потойбіччя – Сет. І тільки воскресивши Осіріса, ти подолаєш зло. Але щоб впоратись із завданням, тобі потрібно об'єднатися зі своїм давнім ворогом та двома єгипетськими богами. Керувати ними будуть твої друзі. Тому запам'ятай, робота в команді – запорука успіху. Тут притримав другу мотузку, там друг прикрив тебе від ворога. Постріляти по муміях ти можеш вже зараз, а якщо кортить чогось лячного, Alone in the Dark – наступний свіжак в ігронавтах. Ну, значить, слухай. Збираються якось мисливець, відьма, інженер та священник, щоб пополювати на демонів. Ні, це не анекдот. Це нова Alone in the Dark Illumination. Перша частина культової серії породила жанр survival horror, але розробники з Pure вирішили відійти від канонів і створили лячний кооперативний шутер Left four Dead би їх побрав. У містечку Лорнвіч засіло пекельне зло, і ти разом із трьома друзями мусиш нагодувати його свинцем. Замість головоломок унікальний набір зброї від вогнемета до бойових псалмів, а також світло, щоб відлякувати демонів. А їх тут до біса. У домівках, церквах, на цвинтарі усюди підстерігатиме небезпека, щоб налякати тебе до гикачки. А перевірити свої музикальні здібності ти можеш у наступному свіжаку від ігронавтів. Хтось мріє стати лікарем, хтось космонавтом. А от ти все життя мріяв грати зубами на гітарі, але думав, що для цього потрібно роками сидіти у консерваторії. Маячня! Студія Ubisoft запевняє, що погравши всього два місяці у їх нову гру Rocksmith дві тисячі чотирнадцять, ти навчишся шпілити на гітарі, як Кірк Хаммет з Металіки. У бібліотеці гри тільки культові гурти Nirvana, Muse, Queen, Aerosmith, Green Day та інші. Обираєш пісню до смаку і вперед. На екрані з'являтимуться підказки, коли та в який час затискати потрібну ноту. За кілька підходів – вуаля! Шквариш, наче Ван Хален. Навіть якщо ти до цього гітару ніколи і в руки не брав. За кілька тижнів навчишся лабати не тільки коника, а й головні рок-хіти усіх часів.
Що ж, Лара Крофт та Храм Осіріса, Alone in the Dark Illumination та Rocksmith дві тисячі чотирнадцять вже вийшли, а от Відьмак три досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах. У середньовіччі повна амба. Бандити розвішують людей на деревах, а тих, хто врятувався, на кожному кроці підстерігають міфічні чудовиська. Постає логічне питання: скільки ще чекати на появу Геральда, тобто героя найочікуванішого фентезі року «Відьмак три»?
Так, ми затримали вихід гри, щоб дополірувати її і втілити усі наші задуми. Але воно того варто. Звісно, Геральт за цей час трохи постарішав, але ще може дати прикурити.
У «Відьмак три» буде де розгулятися. Мальовничі гори, річки, міста та села просто наповнені пригодами.
Люди тут живуть своїм життям та своїми проблемами. Ви, звісно, можете їм допомогти за винагороду. Наприклад, якщо якесь чупирадло тероризує містечко, ви його відшукуєте та відрубуєте йому голову. Головне – правильний меч дістати, срібним рубати чудовиська, металевим косити людські життя.
Щоб бійки виглядали реалістичними, розробники з сі ді Projekt запросили експертів з фехтування та зробили близько сотні бойових анімацій, а також покращили штучний інтелект.
Перемогти ворогів буде непросто. Ви, звісно, можете використовувати магію та готувати зілля, але щоб остаточно здолати монстрів, вам треба навчитись майстерно володіти мечем.
Розробники оновили ведьмачу чуйку, щоб ти краще міг знаходити докази та сліди, і додали у гру вітчизняних чудовиськ.
Ми вам обіцяємо близько ста годин карколомних пригод у здоровезному відкритому світі, повному політичних інтриг, монстрів та розбійників.
Чи стримає сі ді Projekt усі свої обіцянки, ти дізнаєшся у лютому, коли «Відьмак три» вийде. А поки ми чекаємо на нову гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Mortal Kombat. Це хіт усіх дискотек дев'яностих. Він з'явився після успіху фільму Mortal Kombat, та пішла чутка, що скоро з'явиться продовження фільму по ем ка. Ігронавти не могли це не перевірити і зв'язалися із продюсером Лоуренсом Касанофем.
Я зараз дійсно працюю над екранізацією гри, але це буде фільм по Тетрісу. Я збираюсь зробити з нього епічну та фантастичну стрічку.
Продюсер Морталу дійсно знімає фільм, але не третю частину ем ка, тому перший міф спростовано. Міф номер два. Dead Rising. Коли почнеться зомбі-апокаліпсис, виживуть тільки вчителі праці, які на верстатах будуть збирати собі несамовиту зброю проти зомбі. Саме такий сюжет у серії Dead Rising, за мотивами якого у Голлівуді знімають фільм.
Ігронавти вирішили це перевірити і знайшли режисера картини Зака Ліповські.
Фільм Dead Rising не буде дуже схожим на гру. Це скоріше буде щось на кшталт Індіани Джонса, тільки про зомбі.
Ось тобі і повага до першоджерела. Що ж, другий міф також спростовано, тож рухаємося далі. Міф номер три. Angry Birds. Пташки камікадзе рвуть свиней на бекон. Це гра Angry Birds, яка з часом перетворилася на серію іграшок та навіть на парк розваг. А скоро ще й стане анімаційним фільмом. Невже це правда? Ігронавти відправились на сайт Polygon. Сайт пише, що один із акторів «Гри престолів» дійсно причетний до фільму про Angry Birds. Це Тіріон Ланністер, тобто Пітер Дінклейдж, який озвучить Орла. Цікаво, чи буде він теж багато пити та ходити по орлихах, як у «Грі престолів». Хай там як, третій міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі, що спричинило скандальну заборону гри.
Піднявся настільки великий галас, що видавець гри в Росії сам без будь-якого тиску взяв і зняв гру з продажу.
Дізнайся приголомшливі подробиці у фокусі.
Орки не вбивати людей. Орки хотіти грати в футбол. Ми пропонуємо вам зіграти в американський футбол проти орків та гоблінів.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Блад Боул два. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг найтупіших ігор. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі.
Орки не вбивати людей. Орки хотіти грати в футбол. Ми пропонуємо вам зіграти в американський футбол проти орків та гоблінів.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Блад Боул два. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг найтупіших ігор. А просто зараз рубрика «У фокусі». Стародавні греки спершу виступали проти театру. Гітлер спалював неугодні книжки. А от хто і за що забороняє ігри? Про це і піде мова у фокусі. Ще не так давно ігри вважалися ворогом номер один. Виходить якась там джі ті ей і починається галас. Розробників на нари, тираж у багаття. Та сьогодні в США і Європі ігри забороняють дуже рідко.
Даже самые реакционные бабушки и дедушки, которые раньше могли протестовать против злых игр, сейчас играют в Candy Crush Saga или Веселую ферму и понимают, что игры на самом деле это не так уж плохо.
Ніхто не протестує проти Saints Row, хоча там у головних ролях Саша Грей. А ти вбиваєш людей за допомогою... Ну, Саша Грей точно знає, що це за зброя.
Mass Effect громадянські діячі теж не намагаються заборонити, хоча у ній ти повинен членів своєї команди. Ну, того, як Сашу Грей. Навіть фанатів це шокує. Тим не менш, провокаційні проекти не забороняють, натомість чомусь дістається іграм типу Halo, які ми з тобою, та навіть твоя бабця, вважаємо нормальними, адже на диво у деяких країнах такі проекти – взірець аморальності.
Самая цензурящая страна мира по играм — это, конечно, Иран и вообще арабские страны. Официально в Иране запрещена игра Halo, потому что в ней пришельцы агрессивны. Это связано с тем, что по мусульманским законам нельзя изображать пришельцев с неба как плохих.
Ігри Battlefield та World of Warcraft абсолютно різні, але дещо їх об'єднує. Обидві були порізані китайською цензурою.
В Китае очень жесткая цензура по поводу игр. Я работал в компании, мы выпускали игру в Китае. Эти требования у них меняются от месяца к месяцу. То есть сегодня у нас запрещены флаги реально существующих стран. Завтра у нас запрещены скелеты. Я думаю, что там через некоторое время у них могут ограничить игры, в которых нет речи Мао Цзэдуна в начале.
Єдине, що лишається китайцям – грати у китайські підробки відомих ігор. А от деяким європейцям і таке не снилося, бо у, здавалось би, цивілізованій європейській Німеччині довгий час були заборонені Counter-Strike, Mortal Kombat та інші шедеври, на яких виросли цілі покоління.
В Германии, в стране, не просто пережившей Вторую мировую, а организовавшей две мировых войны в течение сорока лет подряд, ограничены очень многие активности, связанные со стрельбой. Например, у них пейнтбол запрещен, у них лазертаг запрещен.
Німці так бояться стрілянини і кров'яки, що у них в країні найпопулярніша гра — це Farming Simulator, де ти виконуєш дуже небезпечні, захоплюючі і адреналінові місії. У якості фермера на фермі ти збираєш врожай, їдеш на комбайні і годуєш свиней. О!
За Другу світову віддуваються не тільки німецькі ігронавти, а й канадські ігротворці, які створили Company of Heroes два.
Company of Heroes два нельзя пройти, не совершая военных преступлений.
Гру розробляли канадці. Як відомо, у Канаді дуже велика українська діаспора, тому деякі російські посадовці вважають, що українці спонсорували гру, яка висвітлює Радянський Союз у поганому світлі. Через сюжет Company of Heroes два піднявся настільки великий галас, що видавець гри в Росії сам без е, будь-якого тиску взяв і зняв гру з продажу. В Росії взагалі жахлива ситуація з цензурою не тільки в іграх, а й на телебаченні.
Цензура, которая предусмотрена в российском законодательстве, она очень жесткая и очень строго наказывает, давая запреты налево и направо, особенно если игра пропагандирует какой-то проамериканский или проевропейский стандарт игры и стиль игры, и в том числе ход военной истории.
Невже заборона ігор – це лише іще один вид культурної війни? Чи ігрова цензура і справді потрібна?
Игры — это наш вклад в мировую культуру, и это наш способ продвижения собственной культуры. Но я не вижу смысла запрещать игры, что бы они ни показывали, потому что игры, они все-таки медиа, это как книги или как фильмы. Они не должны подвергаться запрету, не должны подвергаться цензуре, они могут подвергаться просто возрастным ограничениям.
Далі у програмі несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг найтупіших ігор. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Це студія Cyanide. Вона створила гру за мотивами відомого серіалу «Гра престолів». Але цього разу французькі ігротворці пропонують тобі поганяти м'яча з орками та гоблінами у своєму новому проєкті. Усі подробиці Blood Bowl два тобі розкаже головний дизайнер гри Готьє Броне. Просто зараз в ексклюзиві від ігронавтів.
Привіт, чуваки! Blood Bowl два – це симулятор американського футболу тільки у фентезійному світі Warhammer. У грі ви станете тренером футбольної команди Reikland Reavers. Ваша мета – виграти чемпіонат з футболу та повернути собі втрачену славу. Окрім людей, у команду можна брати усіляких колоритних персонажів, наприклад, якогось велетня. Такий вам точно знадобиться, адже ваші супротивники – ті ще потвори. Тут і неповороткі орки, і спритні гобліни, і навіть ельфи з тролями. Загалом ціле фентезійне кубло, яке ви розворошили своїм нахабством. До того ж, у Blood Bowl два ми значно покращили штучний інтелект, тож вам доведеться добряче попотіти, щоб здолати ворогів. Але перемога винагороджується досвідом та новими навичками для ваших футболістів. Але найкрутіша фішка – це мультиплеєр. Тут ви можете взяти у команду будь-яку расу та позмагатись з друзями. До того ж, у грі з'являться офіційні глобальні ліги, в яких ви можете брати участь, а також ринок гравців, де команди зможуть обмінюватись своїми зірками або купляти їх. У Blood Bowl два ми зробили роботу над помилками, прибрали інтерфейс, щоб вам ніщо не муляло на екрані, прикрутили графіку нового покоління та додали можливість розширювати трибуни, будувати віп-місця та будки охорони. Це впливатиме на геймплей, адже чим більше вболівальників прийде до вас, тим краще гратиме ваша команда. Також у вас буде можливість стежити за матчем з позиції наших класичних коментаторів Людожера та Вампіра. Все це робить Blood Bowl видовищною кіберспортивною дисципліною.
Спеціально для ігронавтів.
У Blood Bowl два буде багато м'ячів, крові, а головне веселощів. Чого не скажеш про ігри з нашої наступної рубрики. Ігри вчать тебе бути героєм. Вони розповідають тобі неймовірні історії та показують незабутні місця. Але не всі. На жаль, є розробники з ай к'ю, як у електрочайника. У таких геніїв виходять не артхаус, а суцільний даунхаус. Тому сьогодні у п'ятірці ігронавта рейтинг найтупіших ігор усіх часів. І розпочинає наш рейтинг феєричний кретинізм під назвою Typing of the Dead. Гра одразу викликає одне питання. Навіщо? Навіщо взагалі було її створювати? Справа у тому, що це єдиний у світі зомбі-шутер, у якому ти не стріляєш у зомбі. Над головами противників з'являються слова. Набираєш їх на клавіатурі і о, яке щастя! Герой пригощає задохлика плюмбумом, тобто свинцем. Мабуть, розробники хотіли зробити свою версію комп'ютерного тренажера, тобто ігру Кувати тебе навчити і зомбаками налякати. Але нащо вчити набору тексту геймерів, які й так вміло стукають по клавішах? Повна тупість. Саме тому гра у нашому рейтингу, але лише на п'ятому місці. Адже вона провалилася одразу після виходу. Тож не будемо знущатися над покійничком. Познущаємося краще з бугая.
I'm back, baby.
На четвертому місці п'ятірки опинився Дюк Нюкем. Так, так, так. Він увесь із себе такий крутий та культовий і взагалі примусив чекати на себе чотирнадцять років. Але придивися уважніше, за цеглиною, тобто за обличчям рятівника людства, ховається звичайний збочинець та сексист. Правду кажуть, не вживайте стероїди, від них мізки сохнуть. Половину гри Дюк Нюкем вимовляє непристойності та займається теж непристойностями. То лайном кидається, то дівчат займає, ніби він герой порнофільму, а не гри. Таким чином, дурнуваті пригоди білобрисого довбодзьоба потрапляють у наш рейтинг найтупіших ігор усіх часів. Але на четверте місце, бо ігротворці бодай старалися витягти гру із прірви, на відміну від творців наступного проекту. Жила собі культова гра «Бомбермен» і нікого не чіпала, аж поки підступні розробники не вирішили здмухнути з неї пил та переробити по останній моді. Вибуховий мізкотрусний платформер перетворився на Bomberman Act Zero. Ти тільки уяви, ця гра обросла драмою та сюжетом. Здавалось, тупіше за цю ідею може бути хіба що екранізація Тетрісу Стівеном Спілбергом. Але не потрібно недооцінювати студію Konami, адже їх Act Zero – це насправді колекція дурнуватих ідей. Наприклад, розробники додумалися перетворити Бомбермена на кіборга. І це тягне на рекорд. Bomberman Act Zero – єдина у світі гра, у якій бути кіборгом – абсолютна туфта. Що й казати, Konami хотіли зробити із Бомбермена розумника, а вийшла дуже безглузда гра. А ми переходимо до срібного призера. Цю гру змели з полиць після виходу одноіменного фільма. Буде геймерам наука, не треба вірити красивим роликам. Terminator Salvation хочеться назвати грою однієї ідеї. Незрозуміло, якої саме ідеї, бо гра ні риба, ні м'ясо. Але однозначно ідея була дуже тупою. Розробники зробили один рівень, дві декорації і трьох ворогів, а потім перемішали усе це і розтягли на кілька годин однаково нудної стрілянини. Сюжет взагалі писала людина із ментальним розладом. Тому не дивуйся, що усі персонажі у грі ведуть себе, наче втікачі з божевільні. Найкрутіший момент цієї гри, коли ти її нарешті вимикаєш. Тому проект просто зобов'язаний опинитися у нашому рейтингу найтупіших ігор. Terminator Salvation. Друге місце у п'ятірці.
І нарешті на першому місці нашої п'ятірки грандмайстер гільдії убогості Fireplacing. Battlefield три подарувала тобі можливість знищити усе на своєму шляху. Crysis два подарувала тобі незабутнє видовище. Sleeping Dogs закрутила навколо тебе вражаючий сюжет. Fireplacing дозволяє тобі розвести вогонь у каміні та дивитися на нього. І це все. Чув, це здоровий глузд застрелився. Ти вже, мабуть, здогадався, як на світ з'явилася гра із таким рівнем винахідливості. Нудьгу зґвалтував смуток. Тому без жодних зволікань нагороджуємо Fireplacing званням найтупішої гри усіх часів у п'ятірці ігронавта. Ми здатні пройти будь-яке випробування і подолати усі перепони. Але найголовніше, ми знаємо, коли час зупинитись. Зараз ми зробимо паузу, щоб продовжити пригоди рівно через тиждень тут, у Ігронавтах, на Q T V.